Пригода про перші літаки розпочинається, а ти її головний слухач. Не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові казки. Увечері Левчик знову притулився до дідуся і тихенько прошепотів. Дідусю, а сьогодні розкажеш мені вже не про кулі і не про дирижаблі, а про м- перші літаки. Дідусь усміхнувся, лагідно вкриваючи внука ковдрою, і почав. Звісно ж, давним-давно люди дивилися в небо на птахів і теж хотіли розкрити крила. Дехто майстрував крила з дощок і пір'я і кидався з башт, та найчастіше все закінчувалося невдало. Але саме ці сміливці були першими мрійниками, які відкривали шлях у майбутнє. Ще в п'ятнадцятому столітті великий Леонардо да Вінчі креслив у своїх зошитах літаючі машини, крилаті апарати, гвинт, схожий на сучасний гелікоптер, і навіть парашут. Він сам не зміг піднятись в небо, але його ідеї надихали наступні покоління. Минуло багато років, і у дев'ятнадцятому столітті німець Лільєнталь збудував перші справжні глідери – літальні апарати без двигуна. Він сміливо злітав із пагорбів і планував на них у повітрі, немов величезний птах. Люди називали його королем планерів. Та справжня казка, Левчику, почалася у тисяча дев'ятсот третьому році у далекій Америці, де брати Райт створили літак із двигуном. Він мав крила, пропелер і дерев'яний каркас. І от у вітряному містечку Кіті-Хак їхній літак уперше піднявся в небо. Літак пролетів лише декілька десятків метрів, але це була справжня перемога. Відтоді люди вже ніколи не зупинялися у прагненні літати. Після братів Райт з'явилося багато відважних пілотів. Вони будували все нові і нові літаки і піднімалися все вище і вище. На початку двадцятого століття польоти стали справжнім дивом. Люди приходили подивитися на перші авіашоу, а пілоти ризикували життям заради рекордів. Найбільше світ запам'ятав Чарльза Ліндберга. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році він сам один перелетів Атлантичний океан на своєму літаку «Дух Сент-Луїса». Він летів понад тридцять три години без зупинок. Люди зустрічали його як героя, бо він довів, що літаки можуть поєднати далекі континенти.
Відтоді літаки ставали дедалі швидшими, більшими і досконалішими. Вони вже могли перевозити не тільки одного пілота, а й сотні пасажирів. Літаки подарували людям нову свободу подорожувати куди завгодно і відкривати нові світи. Левчик широко відкрив очі і запитав. А який літак найбільший у світі, дідусю? Дідусь усміхнувся і відповів. Найбільший пасажирський літак – це Airbus А триста вісімдесят. У ньому є два поверхи, сотні крісел, ресторани і навіть спальні каюти. Це справжній небесний палац, який може підняти в небо понад вісімсот людей. А ще був унікальний український літак «Мрія» Ан двісті двадцять п'ять. Він був найбільшим літаком за розмірами і піднімав у небо вантажі такої ваги, що інші літаки і мріяти не могли. Світ захоплювався ним, бо мрія була символом людської сили і винахідливості. От бачиш, Левчику, дідусь лагідно погладив онука по волоссю, від перших спроб із дерев'яними крилами, через глідери і перший політ братів Райт, аж до гігантів, які сьогодні здіймаються над хмарами. Усе це шлях людської мрії.